Війна і найбільше порно – це маєток Симоненка, який я подивився.
Війна.
От просто Петра Симоненка – це комуніст, це порно, яке точно треба забороняти. Тому що це пшонка стайл, я навіть не знаю, як це все розшифрувати. Ну, тобто це
Рома, це не заборониш, це лікувати треба.
вбогість. Ну, це вбогість, розумієш?
Ну, я не знаю, що з цим робити.
Це така шалена вбогість, яку треба викорінювати, яку реально дітям таке не можна показувати. І люстра, ну це не, ну, Мамая більше люстра, довше, вона на 3 поверхи. Мамай – це колишній мер Полтави. І там люстра, в ній згубилася білка була діл. От. Ну а це ж, ну подивись, це комуніст какає, потім миє сраку.
Та я <laughs> бачу.
Так. І оце, яка площа цієї, типу, сральника, ну тобто, а поверни, Влад, цей.
А, блін, мені здається, це СБУшник просто висявся там йому на підлогу.
Ні, ну поверни цей його сральник. Ну, о, дивись, там жити можна, це просто однокімнатна квартира.
Слухай, срати треба з комфортом. Я так думаю, така логіка була. От.
Це комунізм, як він є. Причому, що Симоненко, якого вивозив спецназ російський, та, з Київської області, і та, ну от прапор він повів, ну, це треба бути конченим. І прапор щось там на підлозі лежить. Ну, може, то вже фотографи поклали, я не знаю. Може, в Симоненка якийсь такий фетиш був. Одним словом, комунізм, як він є. І про це теж говорилося. Ми сьогодні говорили про СБУ, що гіпс на очах, ви не знаєте, як він живе, це не відповідає статкам. Як головний комуніст країни міг заробити такі гроші? Його дружина, вона очолювала інформагентство «Голос UA», якщо я не помиляюся. І вона молодша його там була. Ну, це не важливо, це вже не ейджизм, не сексизм. Одним словом, їх вже в Україні немає, а оце отак от виглядає маєток головного комуніста, так би мовити, комуніста України. Оце точно, що порно. Так,
І дивись, тут ідеологія навіть не співпадає з тим, що вони декларують, з комуністичною, все це для народу. Ну тобі, мабуть, ти більше про це знаєш, що таке комунізм, але це не про комунізм, якщо, типа, очільник, головний комунізм живе в розкоші, а інші люди, типу, що?
це точно.
Чи я не правий?
Слухай, це ж фальшивий комунізм, так само, як і що таке русский мір, це Руська православна церква, яка є підрозділом ФСБ.
Угу.
Так само, як Комуністична партія України була підрозділом ФСБ. Це треба розуміти, і підрозділом цього руського міра, який вони сюди тягли, і, в принципі, Симоненко, який втік, так само, як Янукович, який втік, і всі ці ОПЗЖшники, регіонали, вони за ручку, і Шуфрич, якого вони пиздили вже давно, він, в принципі, за руку привів війну в Україну для розуміння. Він мені так і не відповів, хто ж там забезпечив зброєю Гіркіна Стрілкова, який тепер сидить в СІЗО, а Шуфрич обіцяв розказати. Так що я чекаю цієї доповіді з боку Шуфрича. Так, Сергій Філін, вітаємо вас на рівні спонсор 1. Перший рівень. Дякуємо, що ви стали спонсором. Будь-хто може стати спонсором. І на сам кінець уже, оскільки ми вичерпали свій етерний час, треба нагадати, що у нас 26 числа у Верховині, приїжджайте до нас в гості, у нас буде пізній вечір. Пізній вечір, в якому беруть участь група, називається, нагадай, Вася Клаб.
Я не знаю, Ром, я просто ще не в курсі.
Ну як? Ну Вася Клаб, вон вони там на задньому тлі. От, потім
Я ще не встиг просто ознайомитись з їхньою творчістю, це я про те кажу.
Анна Заклецька буде, симпатична жінка, але її чесноти не лише в цьому.
Угу.
Євген Гнаток, це, ну, пацан за великим рахунком для мене, розробник дрона Камікадзе Сірко. Його там вже по телеканалах потягали трошки, але він до нас з радістю приїде і розкаже сам. Я думаю, що трошки по-іншому. Андрій Левицький, волонтер, громадський діяч. Ще раз скажу, що для мене це людина, яка уособлює правильні речі, які він гуртував і робив разом з іншими людьми, які їхали на схід, ремонтували там будинки пошкоджені, квартири і так далі. Ну, одним словом, познайомитися з ним варто. Ярослав Пірох уже вкотре, втретє він уже у нас на пізньому вечорі, безвідмовний стендапер, прекрасний, який заходить усім. І що, там буду я ще, Назар буде, ну, різні люди ще будуть. Приїжджайте, подивіться, і ми вам зараз відеозвіт покажемо, що у нас було на попередньому пізньому вечорі.
Дні з Мелітополя виїхало 2/3 людей.
Ми пропрацювали лайнап, якщо вас це цікавило.
Франко і Роман почали розтинати імперію на початках.
Виходять.
Не знаю, я ж з глухонімими зустрічаюся.
Так, квиточки на пізній вечір в описі, все під відео. Так само там всі реквізити. Якщо вам подобається, що ми з Назаром робимо і будемо робити в вечірній студії, то ось вам баночка наша з цільовим збором. Це не нам в кишені, це всім, хто робить етери, готує їх. І так ранковий етер матиме свою баночку, денний і вечірній, і інші проекти. Ну і на ЗСУ це просто за замовченням, не забуваємо ставити гроші, тому що це важливо. Ну що, на цьому все.
Ні, не все.
Як? Чому?
Хочу принагідно нагадати, що виходить черговий випуск «Мій формат», але це дуже нестандартна історія. Уже сьогодні о 21-й, через 20 хвилин, друзі, <clears throat> відкриється відео. Воно не буде прем'єрою, так як три попередніх. Але це відео вийшло і смішним, і сенсовим. Це дуже така якась рідкісна історія. Я просто вчора передивлявся і думаю, бляха. Просто там от така концентрація того, типу, мого формату, який він задумався його по концепції. І причому, що ми справились вдвох з Анією Кудрявцевою, з Богданом Кудрявцевим. Це ми втрьох їздили на зйомки і, словом, дивіться, це дуже цікаво буде.
Так, для цього треба підписатися на канал, поставити вподобайку і дзвіночки всі.
І
Тоді ви будете бачити, і між іншим підписатися на канал, на YouTube канал Назара Задарія. В нього тепер є свій YouTube канал, і це дуже круто. Так само, як Катерини Супрун. Всі інші дружні YouTube канали ми згадуємо і закликаємо підписуватися на годний український контент, тому що це важливо підтримувати незалежну, правдиву журналістику. А журналістів у нас не дуже багато. Нерясно у нас <laughs> журналістів в Україні поки що. А тепер все, тепер ще не все, так?
так, я хочу сказати, що квитки на Ворохту є, коли що. То ви дивіться, щоб ви заздалегідь брали, бо ціле літо, ну ось воно вже підходить до кінця, були величезні проблеми, просто хочу попередити вас, аби ви без нервів і з комфортом добралися до Ворохти чи до Верховини, як вам там.
Ну, дивись, я от сьогодні під час етеру, там, якщо хтось дивився, я там завтикав телефон, то я Євгену Гнатку купляв квитки в цей момент. І туди, і назад. Тобто до Ворохти і від Ворохти до Києва.
Угу.
Так що все можливо, якщо дуже хотіти.